Доброго дня, колеги. Офіційний медіа центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер це Іванов Володимир Васильович, начальник управління Державної міграційної служби в Миколаївській області. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу це робота підрозділів Державної міграційної служби у умовах воєнного часу. Володимир Васильович, вам слово. Доброго дня. Я вдячний за те, що мене запросили на брифінг. Дійсно дуже я думаю цікава інформація для мешканців Миколаївської області і не тільки Миколаївської області, та що управління Державної міграційної служби Миколаївської області на сьогоднішній день працює в штатному режимі. Практично всі підрозділи управління працюють з надання адміністративних послуг громадян, громадянам як Миколаївської області, так і всім громадянам, які до нас звертаються. Хочу зазначити, що переважно більша кількість підрозділів працює там, де є, надається змогу на безпекова ситуація. Я готовий відповісти на ваше питання. Колеги, є запитання до нашого спікера. Представляємось. Катерина Рукташ, телеканал Марк. Розкажіть, будь ласка, як працює структурний підрозділ міграційної служби у деокупованій Снігрівці? Дякую за питання. Так, дійсно, підрозділ працює тривалий час. Ми всі знаємо, що Снігурівка перебувала під окупацією, і більше того, приміщення взагалі підрозділу було зруйновано. Але зразу, після визволення Снігурівщини, ми долучились до роботи. Я хочу, користуючись нагодою, щиро подякувати місцевій громаді. Голові військової адміністрації Івану Кухті, які активно долучились до відновлення роботи нашого підрозділу, надали допомогу. було знайдено приміщення, зроблено ремонт, встановлено обладнання, і на сьогодні ми. Обслуговуємо в повному обсязі мешканців Снігурівщини, а також всіх, хто туди звертається. Дуже актуальним питанням залишається там це відновлення документів втрачених дуже багато громадян, які втратили документи паспорти громадян України, а також видачі паспортів для виїзду за кордон. Може, ви додасте по Очакову, там також безпекова ситуація. Там його обстрілюють південне містечко. Як там чи працює на, там підрозділ? На жаль, на, на жаль, ситуація безпекова не дозволяє нам працювати в місті Очакові. Підрозділ там не працює сьогодні Тому всіх мешканців Очакової, Очаковського району ми обслуговуємо в інших підрозділах області як міста Миколаєва, так і області. Дякую, колеги. Є запитання Олександр Влащенко, новини. Дивіться, дуже зараз важливе питання щодо демографічної ситуації. В принципі. Чи є у вас якісь дані про те, скільки жителів виїхало або навіть виписалося з території Миколаївської області, або скільки нам навпаки прибуло і зареєструвалося в Миколаївській області? Дякую за питання. Ну сказати, на жаль, я просто хочу констатувати факт, що ведення обліку населення це не входить до повноважень міграційної служби. Цим займаються місцеві органи влади, це центри надання адміністративних послуг. Саме вони здійснюють реєстрацію громадян. Але вся ця інформація вона сходиться до єдиного реєстру, і в принципі, з цього питання відповідні зміни звичайно, вони є. Значні і рух рух населення він відбувається. Ми це бачимо на прикладі того, скільки до нас звертаються мешканців інших регіонів, які перемістились до нас. А також дуже багато людей звертаються до нас, тих, які виїхали за кордон. І в нас є така функція як пересилання документів, які були оформлені, але не отримані громадян. Так от таких громадян дуже велика кількість. У нас це питання з початку воєнних дій було налагоджено, і ми ці документи переправляли. Але ще хочу підкреслити, що ось офіційних таких, таких, цифр там я, я, на жаль, навести не можу, тому що це не входить до нашої компетенції. Дякую, колеги, ще запитання є. Ігор Чіпсу Світикемфо. Можете розповісти, може озвучити цифри, яка найбільш час популярна послуга у населення? Не. Я можу сказати, що, ну, мабуть, найбільш популярна послуга це оформлення паспорту для виїзду за кордон. В порівнянні з аналогічним періодом ну, мирного часу. Кількість цих послуг збільшилась в два рази. Це по Миколаївській області, якщо говорити по інших регіонах, то там ну, значно збільшилась. Тому громадяни, можливо, з міркувань безпеки всі хочуть мати зараз паспорт для виїзду за кордон. Тому ця послуга дуже актуальна і дуже на часі вона. Ну і по id картки також теже дуже багато громадян звертається. є питання втрати, є питання просто заміни. Хочу, користуючись нагодою, звернути увагу на те, що зараз внесені зміни до законодавства щодо вклеювання фото по досягненню 25-45 років. До 1 серпня можливо це зробити без будь-яких ну, складнощів в будь-якому підрозділі міграційної служби. Потім, потім ситуація буде розглядатись таким чином, якщо особі виповнюється 25 або 40. П'ять років протягом місяця вони повинні вклеїти фото. Якщо вони це не зроблять, то потрібно буде оформляти ID-картку. Тому, користуючись нагодою, ще раз хочу зауважити, щоб громадяни, якщо вони мають таку можливість, вжили заходи щодо своєчасного проведення своїх документів відповідно до законодавства. Дякую. Я додам запитання, чи змінились за зараз алгоритми у порівнянні з довоєнним часом, алгоритми надання допомоги, алгоритми надання ваших послуг, саме в оформленні id карток, все по-старому залишилося. Тобто людина реєструється, записується, До речі, як можна записатися? Тепер? Дякую за запитання. По-перше, давайте я почну з останнього запису на прийом. На жаль, у нас більше половини районів вони відносяться до зони ведення бойових дій. Тому електронна черга у нас не працює. На жаль, для нас це було б дуже зручним, і для громадян це дуже зручний такий інструмент, який дозволяє прийти в певний час. І гарантовано попасти на прийом. Оскільки ми зараз цю чергу ще не включили, але питання зараз розглядається. Ми звернулися до керівництва служби з листом, щоб в Певній кількості районів Миколаївської області включити електронну чергу для того, щоб ми могли гарантовано і зручно приймати громадян. На сьогоднішній день прийом ведеться по запису живої, живої черги. Ну, це дає змогу, звичайно, приймати набагато більше громадян, але. Ну, для громадян це незручно тим, що приходиться очікувати свою чергу. Що що стосується інших таких нових питань, які в службі є. Це ну, хочу зауважити, що зараз можливо оформлювати одночасно ID-карточку і паспорт для виїзду за кордон. Тобто Особа може прийти до підрозділу і замовити зразу цю послугу. І ID-карточку, і паспорт для виїзду за кордон. Ну, значно спрощені питання там, надання послуг. Це все пов'язано з тим, що дуже багато людей переміщених, дуже багато людей, які втратили документи, тому ми вживаємо. Всі можливі технічні і практичні заходи для того, щоб мінімізувати проблеми від громадян щодо подачі будь-яких документів, ну таким чином, це такі основні питання. Скажіть, будь ласка, оформити it картку мають право зараз оформлювати підрозділи міграційної служби, а також паралельно люди можуть звернутися до ЦНАПів. Так і інші треті особи цими питаннями не займаються, тому що е, є деякі там повідомлення, там шахраї е, від поліцейських. Ми чуємо, що е, невиправдана послуга, щоб люди не велись на гачки. Такі тільки дві установи можуть видавати. Ну ще є де те саме державний підприємство. Документ у нас Я це, маю на увазі на у Миколаєві в Миколаєві. Да, в Миколаєві у нас також воно працює. Запрацював запрацював воно. на на вулиці Садові, там і оф офіс. Да. Але ну, я хочу, хочу також зауважити, що звертатись потрібно безпосередньо до підрозділів або до центрів надання містинних послуг. Будь-які звернення до посередників, ну, це може перевести до шахрайських дій. Тому я не рекомендую практично до звертатись. Вони ці послуги ніколи не мали права надавати і не надають. Чи працює у вас гаряча лінія, щоб людина могла до вас зателефонувати і якісь подробиці дізнатися? Дякую за запитання. Гаряча лінія, звісно, працює. Телефон гарячої лінії 37407. Ще раз повторюю 37407. Будь ласка, телефонуйте, задавайте запитання. Ми на всі запитання надамо відповіді, роз'яснення. Також дуже зручна, зручна послуга. Це користування сайтом Державної міграційної служби. Є і сайт і міграційної служби Миколаївської області, і Державної міграційної служби, де всі питання, практично вони покроково роз'ясняються, визначені і можливо отримати будь-яку інформацію. Ви казали, що не маєте зараз можливості працювати в Очакові. Мається на увазі, що відділення, яке раніше було в Очакові, воно зараз працює в іншому місці, або людина може ну, звернутися в будь-яке відділення і отримати послугу? Відділення в Очакові не працює. Взагалі не працює там. Немає наших співробітників, тому людина, ну мешканці міста Ачакава, Очаковського району і будь-які інші люди можуть звернутися до будь-якого підрозділу міграційної служби. Тобто міста реєстрації немає, немає Немає. Звернутися саме на території Миколаївщини або в будь-якому. В будь-якому регіоні. В будь-якому регіоні можуть звернутися. дуже багато наших громадян мешкають по іншим областям. Тому у нас ця ситуація обмін інформацією налагоджений, працює система, наша внутрішня. Ми... А якщо людина не знаходиться за кордоном, вона може в онлайн режимі? Ну, стосовно отримання послуг міграційної служби за кордоном, певні послуги по видачі паспортів для виїзду за кордон надають консульські установи. Міністерства іноземних справ, а, а також міграційною службою організовані пункти прийому заяв і оформлення документів, це як закордонний паспорт, так і ID-картка на території Польщі, Чехії, в Стамбулі. І Зараз розглядається питання щодо відкриття їх в Німеччині і в Італії. Таким чином, ті громадяни, які перебувають за кордоном і не мають змоги приїхати до України, вони можуть звернутись туди і буде оформлено їм паспорт. В ці пункти. Це, це державне підприємство документ цим займається. Колеги є запитання? Запитань немає. Дякуємо вам за змістовну відповідь і Дякую, побачення. дякую. На все добре.